досі є змога стати автономними. Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання, чи нам на взагалі, то Євросоюз. Дивись, ми привикли хейти Трашку, що це типа Савок і так далі, це такі є совок. Це Не всі розуміють, що Європа це Євросавок. Ви що не бачите, що у вас, у вас країни не буде? У вас скоро не залишиться там своїх людей, ні іммігранти будуть. Причому шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за від 100 тисяч. 000... Місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто нема проблеми помігрантах. Є як в ключі. Є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа стосується толерантності, оці всю історію і так далі, вони ж совок створили, євросавок. І вони не можуть бюрократія, оця що вона є, в яких екран тут, да? могло б на очки тобі приходити увідомлення, ти за секунду на них міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це ну реально це савок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані культурні у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані законами і штрафами. Ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. Ну і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія, взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти? Прикинь з Європи забрати оцю красоту. Що це було? Та це просто це жесть яка Та Це Балгладеш, якийсь ужас би був. І я не думаю, що Україні, хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все таки більш цивілізовано, тут зберігаються людські права, тут відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, надії, як взагалі Європа. Включається в війну, і що вона про це думає. Поні? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол то, що в Україні війна відбувається. Ну, на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба з сторони Європи рухатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був ідеальний шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже, його відновить. Куча було зброї літаків, в цієї історії. історії. Ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, це війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна, нам би треба було ставати повністю автономним. Створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримуюсь цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія? Все. Чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, я перепрошую пізди, от всю всі російської Навалі, у нас були всі шанси. Я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без з всіх Євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього на жаль. Вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.